Слава Україні! Друзі, вітаю вас на автомайданчику Карбазар. Як завжди для вас я знімаю нас щотижневий огляд актуальних автомобілів та їх цін. Нагадую, ви їх можете оглянути щодня з десятої до дев'ятнадцятої. Ми можемо вам відкрити їх, ви можете зробити тест-драйв, проїхатись, перевірити обов'язково їх на сервісі. Отож, бажаю всім приємного перегляду і запрошую всіх на наш автомайданчик. Друзі, і традиційно перед початком відео не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео, пишіть у коментарях, які автомобілі ви зараз шукаєте, чи можливо вам цікаво було б побачити у наших відеооглядах. І я дякую нашим зе ес у за те, що ми маємо можливість зараз для вас це знімати відео, ви маєте його можливість дивитися. Не забувайте підтримуйте, надсилати гроші, допомагати всім, чим можете. Перемога буде обов'язково за Україною. Погнали! Розпочинає відео Renault Koleos, дев'ять тисяч п'ятсот доларів ціна, одинадцятого року, дволітровий дизель, механічна коробка передач в комплектації Bose, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Passat бі вісім зі Штатів в комплектації R-Line. шістнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, один і вісім бензин, автомат, коробка, шкіряний салон. Будь ласка, для вас він-код, його ви вводите в Google і вам підтягує одразу пошкодження по автомобілю. Колір, до речі, досить красивий. Chevrolet Captiva дев'ять вісімсот, дволітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, сьомий рік, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробіг. Nissan Note чотири дев'ятсот, сьомий рік, один і шість. У нас бензиновий двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, клімат-контроль присутній в даному автомобілі. Kia Sorento п'ятнадцять двісті, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто сорок сім тисяч кілометрів пробіг. І, будь ласка, він-код. Nissan Qashqai плюс два, сім місць в комплектації Bose. одинадцятого року, одинадцять п'ятсот присутній, звісно ж, торг. Максимальна комплектація написано, двісті двадцять вісім пробігу, механіка, дизельок, чорний колір, панорама і камера заднього виду. Також, як ви бачите, є омивачі фар. Шкода Фабія п'ять п'ятсот, один і чотири бензин дев'ятого року, сто сімдесят сім тисяч пробіг, механічна коробка передач представлена в кузові Універсал. Opel Insignia одинадцять сто, один і шість дизель шістнадцятого року, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу і є сервісна книжка. В досить класній комплектації у нас перед, зад парктроніки, клімат-контроль, датчик світла, дощу та інші корисні функції. Nissan Rogue п'ятнадцять тисяч доларів, п'ятнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка передач, шкіряний салон, повний привід.
Renault Koleos десять шістсот п'ятдесят десятого року в комплектації Bose, дволітровий дизель, автомат, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Lexus R X сімнадцять п'ятсот, дев'ятий рік, три і п'ять гібрид у нас, бензиновий, сто сімдесят п'ять кілометрів пробігу, коробка автомат. Honda сі ар ві вісім дев'ятсот, два і два дизель, восьмий рік, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробіг, механічна коробка передач. Audi к'ю п'ять тринадцятого року, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробіг, дванадцять шістсот, два і нуль газ бензин. Будь ласка, вам він-код. У нас кватро повний привід, шкіряний салон, панорамний дах. Наступний автомобіль у нас Mercedes S-класу шостого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят, три нуль дизельний двигун, автомат, коробка, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон в класній комплектації. бі ем ве ікс три сімнадцять тисяч доларів, дванадцятого року, дволітровий дизель, коробка автомат, рідний пробіг двісті двадцять дві тисячі, написано є сервісна книжка. Що ж, друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже у нас відео виходять щотижня. Знімаємо для вас різні відеоогляди, навіть у нас є рубрика «Перевірено Карбазар», де ми вам показуємо повністю, як ми перевіряємо авто, і ви, подивившись відео, можете вже купити готовий перевірений автомобіль. ВАЗ Priora три двісті дванадцятого року, один і шість бензин, механіка, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Перед тим був у нас Peugeot дві тисячі вісім. Попереду нас кросовер Chevrolet Captiva вісім вісімсот п'ятдесят шостого року, дволітровий дизель, коробка автомат, сім місць, резина куплена, написано нова. Шкіряний салон, чи можливо там два комплекти резини. А, перепрошую, написано, що автомобіль куплений в дві тисячі восьмому році, плюс комплект резини зимової, тобто машина сама випуску дві тисячі шостого року, а в салоні була продана в дві тисячі восьмому році. Honda сі ар ві двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, сімнадцятого року, сімдесят три тисячі кілометрів пробіг, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, будь ласка, він-код. Друзі, ця машинка зі штатів, мала якісь певні пошкодження, які я не пам'ятаю. Ви можете ввести він-код і переглянути відповідний удар. сім дев'ятсот сімнадцятого року в нас Fiat Tipo, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробіг, офіційно куплено в автосалоні в Україні. В кузові седан, механічна коробка передач. Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім тисяч доларів, сім місць десятого року, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг.
Ось такий у нас мінівен від французького бренду Peugeot. Ще один у нас вже є кросовер від Peugeot, це є три тисячі вісім модель дев'ятого року, сім вісімсот, сто шістдесят чотири пробігу. До речі, присутня сервісна книжка, особисто я показував автомобіль клієнтам і змогли побачити повністю пробіг по даному автомобілю. Так само по комплектації у нас панорамний дах, двозонний клімат-контроль і головна перевага – це дволітровий дизельний двигун. Сітроен сі три Picasso п'ять дев'ятсот п'ятдесят десятого року, один і чотири бензин, механіка, двісті дві тисячі кілометрів пробіг. бі ем ве ікс п'ять дев'ятнадцять вісімсот десятого року, трилітровий дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, автоматична коробка передач, шкіряний салон, панорамний дах. Джип Patriot дев'ять шістсот шістнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сімдесят п'ять тисяч пробіг. Volkswagen Passat бі шість в кузові універсал, дволітровий дизель, механіка, сто дев'яносто чотири пробіг, сім тисяч доларів ціна даного автомобіля. Опель Зафіра шість дев'ятсот п'ятдесят, один і сім дизельний двигун, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, сім місць. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцять шістсот п'ятдесят дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Renault Kangoo вісім триста п'ятдесят, один і п'ять дизельний двигун дванадцятого року, двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробіг. Hyundai Santa Fe, шостий рік, два і два дизель, коробка автомат, двісті тридцять шість тисяч кілометрів пробіг, повний привід. Шкода Октавія вісім вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, один і дев'ять дизель, механіка, двісті сорок тисяч кілометрів пробіг. Peugeot три тисячі вісім чотирнадцятого року, один і шість дизель, коробка автоматична, десять шістсот п'ятдесят, у нас рестайлінговий три тисячі вісім. Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім сімсот тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, автомат, двісті шістдесят тисяч пробіг. Друзі, до речі, всі ці автомобілі ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Там є детальні фотографії та опис кожного з цих авто. Тобто там є салон, автомобіль, кузов зі всіх сторін, щоб ви могли якісно, детально побачити кожну машинку. чотири триста, двотисячний рік, один і чотири бензин. У нас механіка Volkswagen Bora. Ford Fusion дванадцять сто, повний привід, бензин, автомат чотирнадцятого року, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Passat бі п'ять в дуже класній комплектації. У нас комбінований салон, шкіра зі тканиною, клімат-контроль, один і дев'ять дизельний двигун, підігріви сидінь, четвертий рік, триста двадцять три тисячі пробіг, чотири чотириста ціна авто.
Renault Megane третього покоління зі знижкою шість триста, один і чотири бензин, механіка, сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробіг. бі ем ве трійка четвертого року, чотири дев'ятсот, два і нуль газ, бензин, клімат-контроль, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач, присутній люк і машинка представлена в кузові седан. Ford Fusion одинадцять двісті шістнадцятого року, два і п'ять бензин, коробка автоматична, сто вісім тисяч кілометрів пробіг. Поруч нас Subaru Impreza тринадцять двісті дев'ятнадцятого року, два і нуль бензиновий двигун, вісімдесят тисяч пробіг, повний привід, коробка автоматична. В нас RAV чотири, вісім двісті, друзі, машина двадцять першого року, офіційно куплена в автосалоні в Україні, один і шість газ, бензин, сімдесят вісім тисяч пробіг. Стан нового автомобіля. Опель Зафіра, шість чотириста п'ятдесят, один і сім дизель, механіка, восьмий рік, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг. Друзі, також нагадую, що в нас є сторінка Instagram та Facebook, на якій ми також публікуємо багато різної цікавої інформації, тому обов'язково долучайтеся до нас у Facebook, Instagram. Сторінка називається Карбазар, і хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Dodge Journey, до речі, у нас вже продається зі знижкою, всього-навсього десять тисяч доларів ціна, п'ятнадцятого року, три і шість бензин, повний привід, коробка автомат. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять тисяч доларів, одинадцятого року, один і шість дизель, двісті чотири тисячі пробіг. Nissan Qashqai в комплектації Bose, шкіряний салон, панорамний дах, тринадцятий рік, дванадцять двісті ціна, один і шість дизель, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Volkswagen Туран, сім місць, десять чотириста, один і шість дизель, автомат, одинадцятого року, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Також автомобіль продається зі знижкою. бі ем ве ікс п'ять, дванадцять п'ятсот, три нуль бензин, дванадцятого року, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробіг. Друзі, ціна на дане авто одна з найнижчих в Україні. Ford Escape двадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, двадцять чотири тисячі пробіг. В комплектації Titanium. Subaru Forester, тридцять одна тисяча доларів ціна, дев'ятнадцятого року. Машина куплена офіційно в автосалоні, один власник. В максимальній комплектації представлений даний автомобіль. Ще один у нас Джорнік, також по акційній ціні дев'ять двісті, три і шість бензин, повний привід, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка передач.
Renault Koleos дев'ять п'ятсот, два і нуль дизель, автомат дев'ятого року, двісті вісімдесят одна тисяча пробіг, в комплектації Bose, шкіряний салон, панорамний дах і повний привід. бі ем ве п'ятірка X-Drive п'ятнадцятого року, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Ось представлена в кузові седан, машинка зі штатів. Lexus E S триста п'ятдесят дев'ятнадцять дев'ятсот дванадцятого року, три і п'ять газ бензин, автоматична коробка передач, сто сім, сто сорок сім тисяч кілометрів пробіг. Сітроен Сі чотири дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, коробка автоматична, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім рестайлінг п'ятнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто сорок вісім тисяч пробіг, дванадцять вісімсот ціна даного автомобіля. Опель Astra J, друзі, ціна без торгу, акційна, сім шістсот, машина одинадцятого року, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач. Renault Laguna один і п'ять дизельний двигун дев'ятого року, шість двісті, двісті двадцять тисяч кілометрів пробіг. Toyota Corolla Verso шість двісті, сім місць, восьмий рік, двісті дев'яносто тисяч пробіг, дизель механіка. Chevrolet Sonic вісім дев'ятсот, один і вісім бензин, коробка автоматична, вісімнадцятого року, шістдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Honda Civic п'ятнадцять триста, дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Присутня камера заднього виду, клімат-контроль, також у нас попереду в аналогічній комплектації ще один Civic. Ford Fiesta сім сто сімнадцятого року, один і шість бензин, автомат, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробіг. Ще один у нас Civic, про який я вже вам казав, два і нуль бензин, автомат, шістнадцять триста двадцятого року, двадцять шість тисяч пробіг, камера заднього виду, також присутній клімат-контроль, та там багато різних корисних функцій. Машина, до речі, сама зупиняється, якщо є перешкода, е, допомога при паркінгу, ну, дуже-дуже багато різних корисних функцій. Mitsubishi Space Star чотирнадцятого року, п'ять сімсот п'ятдесят, бензин, п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Renault Scenic восьмого року, чотири сімсот, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробіг. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек, сім чотириста, один і шість дизельний двигун п'ятнадцятого року, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Друзі, з двигуном один і шість наголошую, взагалі вони всі з один і п'ять йдуть, один і шість це у нас ланцюговий двигун, більше кінських сил, більш потужний автомобіль. Audi к'ю п'ять по знижці, у нас одинадцять тисяч доларів ціна, повний привід, двісті дев'яносто тисяч пробіг, шкіряний салон. Dacia Logan в седані три п'ятсот, шостого року, сто п'ятдесят тисяч пробіг, один і чотири газ, бензин.
Volkswagen Golf чотири, чотири п'ятсот, двохтисячний рік, один і шість бензин, механічна коробка передач, двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Passat бі вісім, чотирнадцять дев'ятсот, один і вісім бензин, автомат, шістнадцятого року, сто тринадцять тисяч пробіг. Ось такий чорний седан. Opel Meriva п'ять шістсот, один і сім дизель, механіка, восьмий рік, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Mercedes сі ел а сімнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятого року, повний привід у нас фірматік, двісті вісімдесят сім тисяч пробіг, панорамний дах, автоматична коробка передач. Volkswagen Beetle десять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятого року, сто сорок п'ять тисяч пробіг, один і вісім бензин, автомат. Будь ласка, він-код автомобіля. До речі, Mercedes приїхав зі Штатів без пошкоджень. Volkswagen Passat в комплектації R-Line дванадцять вісімсот шістнадцятого року, шістдесят чотири тисячі пробіг, один і вісім бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Renault Megane чотири дев'ятсот, один і шість бензин, механіка сьомого року, двісті вісім тисяч кілометрів пробіг. Peugeot сто сім одинадцятого року, чотири вісімсот, бензин, коробка автомат, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Невеличке авто з автоматичною коробкою передач. Ще одне таке невеличке авто на Smart четвертого року, три п'ятсот, автомат, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Nissan, Nissan, Nissan Жук десять вісімсот чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка. Поруч нас бі ем ве п'ятої серії. вісім вісімсот, восьмий рік, трилітровий дизель, автомат, сто дев'яносто три тисячі пробіг, шкіряний салон, представлена в кузові універсал. Renault Megane, один і п'ять дизельний двигун тринадцятого року, механіка сім чотириста, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, представлений в кузові універсал. Опель Astra шість двісті, один і шість бензин, десятого року, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, сервісна книжка перед вами. Представлений Опель Astra в кузові універсал. У нас такий ексклюзивний автомобіль, у нас Hyundai Venue сімнадцять п'ятсот двадцятого року, друзі, п'ять тисяч кілометрів пробіг. Будь ласка, він код. один і шість бензин, автомат. Машина мала незначні пошкодження ось, ось сюди, в цю частину. І головна перевага того автомобіля – це пробіг всього-навсього п'ять тисяч кілометрів. Нове авто, можна сказати. тринадцять триста, два і п'ять бензин, газ, коробка автомат, Nissan Rogue. На жаль, трішки він-код прихований, але кому цікаво, обов'язково пишіть, для вас він-код знайдемо.
Ексклюзивне авто в нас це є Volvo V п'ятдесят в комплектації R-Design дев'ять двісті п'ятдесят одинадцятого року, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробіг. Це автомобіль у нас є спортивна версія Volvo V п'ятдесят, там сто вісімдесят п'ять сил потужніше, ніж Skoda Octavia R S. дев'ять сімсот п'ятдесят чотирнадцятого року, дволітровий дизель, у нас Opel Insignia в кузові седан. Renault Megane третього покоління сім чотириста п'ятдесят одинадцятого року, сто десять тисяч пробіг, один і п'ять дизельний двигун, механіка. Ford S-Max вісім чотириста, дев'ятий рік, дволітровий дизель в рідній фарбі, механіка, шестиступка, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг, пригнана машинка з Бельгії. Mitsubishi Outlander десять вісімсот десятого року, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг, повний привід, два і два дизель, коробка автоматична. Volkswagen Transporter дев'ять п'ятсот шостого року, два і п'ять дизель, коробка автоматична, триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Renault Master, оригінальний пасажир десятого року, десять сімсот, два і п'ять дизель, триста двадцять три тисячі рідного пробігу, машинка куплена на європейському аукціоні у Франції. Renault Master Buda дев'ятнадцятого року, шістдесят сім тисяч всього-навсього пробіг, двадцять дев'ять тисяч сімсот доларів ціна. І машинка повністю нами перевірена, відповідає дійсності рідний пробіг і машина в ідеальному технічному стані. шістнадцять п'ятсот шістнадцятого року Volkswagen Crafter, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, дволітровий дизельний двигун. Ось такі у нас два вантажних буса, пасажирських два буса і ще попереду в нас є декілька бусиків. Це є Renault Trafic вісімнадцять двісті п'ятдесят шістнадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять три тисячі пробіг, у нас оригінальний пасажир. І бензиновий Fiat Doblo, чудовий варіант для міста, вісім тисяч доларів, шістнадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, оригінальний пасажир. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Як ви бачите, машин достатньо, щоб приїхати, вибрати і купити. Причому різного цінового діапазону, різного класу автомобілів, мінівени, кросовери, позашляховики, седани, універсали, хетчбеки на будь-який колір та смак. Отож, усіх чекаємо на нашому автомайданчику і до зустрічі у наших нових відео на YouTube-каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.